Як можна описати зараз ситуацію, враховуючи удари в Криму, так, по аеродромам? Кілька ударів було знищено, кілька одиниць техніки авіаційної. І, власне, тепер вже Москва, Підмосков'я досить гучно було цієї ночі, цього вечора.
Так, ну вони ж всі не пов'язані між собою. Дивіться, Москва – це Москва, це столиця, яка захищена максимально, Крим – це окрема історія. Якщо ми кажемо за Москву, то досі немає розуміння, які саме цілі були у українських безпілотників. Ну, можна припустити, ну, дві магістральні цілі. Враховуючи те, що вибухівки там мало, ну дуже мало, ми бачили результати ураження, коли він влетів, цей безпілотник, в російську багатоповерхівку, навіть там, ну, нічого не загорілося. Перша ціль – <clears throat> це об'єкти нафтопереробного комплексу. Ну, в принципі, як зазвичай, ну, на території Москви знаходиться багато об'єктів, двадцять мільйонів людей проживає. Створити транспортний колапс, немає палива. Як варіант, варіант, чому б ні? Друге, можливо, я припускаю, це з точки зору продивитися, розгледіти, розвідати, які об'єкти захищають місто Москву та Московську область загалом та в цілому.
Хм.
Плюс повідомлялося про те, що начебто направлялися в напрямку Москви, а, ну, зонди, не зонди, аеростати. Аеростати, я не знаю, в якому вони форматі були, з двигунами, без двигунів, чи просто їх вітром а, тягнуло в напрямку Москви, але про них повідомлялося. І вони дійсно є непоганим джерелом для отримання даних, де російські радари розташовані, звідки вилітає безпосередньо ракета на збиття цих а, аеростатів. Тобто або це атака по ен пе зе, або це розвідка. Якщо ми кажемо за Крим, то тут набагато цікавіше. Так, ви абсолютно праві, знищені були, ну, за різними оцінками, хтось каже, навіть останні існуючі зразки літаків амфібій часів там шістдесятих, сімдесятих років минулого століття, минулого тисячоліття, які взагалі є на озброєнні Російської Федерації. І кажуть <clears throat> російські воєнкори, що пілотів, які могли керувати цими літаками, всього там десь десяток людей, всього. Для чого вони використовувалися? В першу чергу піднімалися в повітря, коли зафікс... були зафіксовані наближення українських безпілотників, маю на увазі Магура, Сі-Бейбі, до узбережжя тимчасово окупованого Криму. Тому моє велике таке припущення. Знищення амфібії, знищені літаки, ой, не літаки, перепрошую, гелікоптери, плюс процес цей триває, все робиться для того, щоб розчистити дорогу, ну, фігурально дорогу море для українських майбутніх атак, які тривалий час вже не відбуваються, але в час, в цей час вони виготовляються, і в нас, я так розумію, припускаю, накопичилася певна кількість цих безпілотників для того, щоб зробити якусь масовану, скоординовану атаку Не знаю, по Кримському мосту, якщо він потрібен, по якомусь російському тіньовому флоту, або по порту Новоросійську, або там по якимсь іншим локаціям на узбережжі Чорного моря. Не знаю, залишимо це питання на потім.
Угу. Так, добре, тоді давайте ще такий момент розглянемо. Ну, ми бачимо, що е, атаки українських безпілотників тривають, тривають і на військові об'єкти, от е, і в якості розвідки, і ен пе зе горять регулярно, ми бачимо, ен пе зе, е, нафтові сховища, е, теж підриваємо ми цю історію і підриваємо таким чином економіку. Але вчора, власне, Путін зібрав Радбез, Раду безпеки Російської Федерації, там багато було різноманітних людей, і вийшов, ну, принаймні те, що неслося, якби у нас, так, в нашому інформаційному просторі, неслося кілька заяв. Одна з них про те, що вони готові вийти з мораторію на розповсюдження ракет малої і середньої дальності, і, власне, погрози Трампу про те, що якщо вони будуть розгортати якраз таки ці ракети, бо вони вважають, що золотий купол, який будує зараз Трамп, це і є от розгортання ракет, і плюс розміщення різноманітних озброєнь в космосі. Тобто вони кажуть, ну окей, добре, якщо ви так, то і ми так. Про що це може говорити? І бачите, зараз отже з'являються такі заголовки про те, що зараз ризик ядерної війни там чи не найвищий, можливо, з початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Ну, давай так, питання з ким? З Сполученими Штатами? Я думаю, що точно ні. Ніхто воювати в Російській Федерації не наважиться, бо в них же ж дуальність проблеми. Да? Американці – це вороги, але одномоментно хочемо пряме авіаційне сполучення з Вашингтоном. Тобто країна, з якою ти хочеш воювати, ну, нащо тобі пряме авіаційне сполучення, нащо тобі дипломатичні установи відкриті, повернуті в повному обсязі. обсязі. Тому це питання відміняється. По моєму, по моєму розрахунку, я припускаю, що всі ці заяви більше, більше спрямовані на американського лідера. Для чого? Не розгортайте на території, ну, звісно, України, на території Європейського Союзу будь-які свої ракетні комплекси, залиште, ну це між рядків, залиште нам Європу на з'їдіння, щоб ми могли самостійно з'їсти. Займайтеся власними проблемами на своєму континенті, а в якості цукерки ми пропонуємо вам, давайте підпишемо мораторій там на розгортання цих великих ракет, розгортання ядерного озброєння, можливо, навіть щось знищимо. Але давайте відверто, коли у Російської Федерації за різними оцінками хтось каже чотири тисячі, хтось каже п'ять тисяч ядерних боєголовок, то сотнею більше, сотнею менше, ну повірте, воно ролі не грає. Цього, цієї кількості загалом достатньо, щоб знищити нашу кульку, ну декілька, ну земну, земну кулю, декілька разів поспіль і ще залишиться ядерне озброєння.
Ну, так тоді виходить, що воювати не хочуть е- і бояться відверто. Ну, бо, е- знаєте, коли е, е, ну, от всі ці розмови звичайних простих росіян про те, хто там винен, американці, ну, це ж, це ж, конкрет, це ж така психологічна історія, тому що ти одразу кажеш про на свій найбільший страх, так? Навіть якщо це і ворог, то ти одразу його озвучуєш. Тобто винні не китайці, не українці, а американці саме. Вони, вони страшні такі. Так от, але війни не буде. Тоді, відповідно, це розміщення, ну і ці погрози. І ми ж чули неоднократно, неодноразово від і Путіна, від його пропагандистів, там, та Лондон, до Лондона там за десять хвилин ракета долітає, там знищимо Париж, Лондон, Берлін, все, значить, питання закрите. Тобто це і пряма тоді погроза виходить Європі. Але і в Європі є ядерні озброєння, і в Британії є, і в Франції. Так, не так багато, як в росіян, але
Так, цікаве питання. Ну, мені подобається ваша тема. Ви абсолютно праві. Ну, звісно, що з Сполученими Штатами ніхто воювати не буде, з європейцями так само ніхто воювати не буде. Як на мене, виключно через питання грошей. І причому не російських грошей, а китайських. Згадуємо події буквально там минулого тижня, коли поляки, вони просто перекрили кордон з Польщею, ой, перепрошую, з Білоруссю і відмовляються пропускати не то, що білоруські вантажі на територію Європейського Союзу, китайські вантажі, які долають величезну кількість тисяч кілометрів від Китаю, поки вони доїдуть до Білорусі, поки вони будуть розміщені в цьому технологічному парку, він називається Великий Камінь. І китайська делегація навіть приїздила до поляків, просили, будь ласка, розблокуйте наші товари, щоб ми могли везти в Європу. Поляки кажуть, ні, мінімум до тридцятого вересня все заблоковано. двадцять п'ять мільярдів доларів Китай орієнтовно втратить від того, що не продасть своїх товарів от за ось цей невеличкий проміжок часу. Загалом на рік Китай торгує на шістсот мільярдів євро, розумієте?
за два тижні по факту.
Тобто начебто небагато, але з іншої сторони, ну, це велика сума. Тому резюмуємо, я думаю, що ніхто Російській Федерації не дозволить знищити Європу як величезний ринок збуту товарів, в першу чергу, з Китаю.
Ну, тобто, тоді все це виходить, якщо всі це розуміють, виходить, що це пусті погрози. Виходить, що це а, знову витягнута, не знаю, зі штанів, з кишені, ще звідкись а, ядерна битка, якою вони просто махають.
сто відсотків. Більше аргументів у Російської Федерації немає. Ну, згадайте, був газ, ми відключимо газ, ви помрете. Ну, відключили, ніхто не помер. Все, у вас не буде нафти, ну, ніхто не помер. Все, що вам відключити ще? Ну, більше нічого немає. Росія нічого не може запропонувати країнам Західної Європи, окрім ядерної бомби. Чим вона, ну, з різною, з різною ефективністю погрожує. Тому, як на мене, жодної ядерної війни в Європі точно не буде.
А, добре, тоді ще момент е, е, того, що нам як на це реагувати. Ну, я зараз не про ядерні озброєння, а як нам реагувати на їхні погрози про те, що вони будуть збільшувати свої масовані удари по українським містам, по енергетиці, по цивільній інфраструктурі. Ну, тобто, це вже певна, ми вже бачимо, ну, тенденцію певну. Якщо в росіян проблеми на фронті, то на закордон про ядерку, бо ми молодці, ми зараз бахнем, на Україну ракети, тому що треба ну, нашу волю таким чином зламати, щоб ми сиділи без світла в холоді, в голоді, і може ми якось повпливаємо на наше військово-політичне керівництво, буцімто давайте закінчувати війну, бо нам вже тут, ми тут змерзли всі. Така стратегія?
Я думаю, так. Дивіться, Російська Федерація, вона не вигадала нічого нового, окрім, ну, звісно, бомбардування цивільної інфраструктури. Це не вигадка росіян взагалі. Це було там і американцями використовувалося під час В'єтнамської війни. Вважалося, що якщо винести інфраструктуру, то там в'єтнамський народ, він повністю там буде приречений на, на жебракування. Скільки років тривала В'єтнамська війна? Скільки? Років тринадцять, да, здається? Не досягли цілей.
Mm, так.
Не, не досягли. Просто щоденні бомбардування, перевага в повітрі не спрацювала. У росіян було враження, що двадцять два двадцять три, двадцять три двадцять чотири цей сезон і все, української енергетики не буде. От дивина, от двадцять п'ятий рік в Україні все працює, паливо є, на відміну від Російської Федерації. Економіка працює так, звісно, за допомогою європейців, так, за допомогою зовнішніх грошей, але так, щоб зі, з повністю її знищити на нуль, такого немає. Тому єдине, що залишається, правильно ви кажете, не виходить на фронтах, давайте бити по цивільних, щоб цивільні почали скаржитися, що у нас немає інтернету, у нас немає світла, Зеленський зупини війну за будь-яких обставин, за там, неважливо. Просто зупини, нам не цікаво, на яких територіях, на яких кордонах, просто зупини. От я думаю, на це вони розраховують знову і знову. Ну, нічого нового немає.
Ну, бачите, тому що ж... Е- це вже добре, що ми це розуміємо. Відповідно, можна випрацювати певні стратегії і своє до цього ставлення. От яка історія. Ну, це вже, це вже наша робота, ваша, наша, наших політиків, наших... Ну, військ, у військових роботи вистачає. От їх в цю тему затягувати не будемо. Пане Іване, дякуємо вам традиційно. Завжди з вами цікаво поговорити. Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України.